Вітаю! Ми здобувачі освіти Державного навчального закладу Мелітопольський багатопрофільний центр професійно-технічної освіти. Хочемо висловити щиру подяку нашим героям за їх відвагу та незламність. Завдяки вам ми можемо радіти кожному дню та жити у вільній країні.
Дякуємо за вашу самовідданість і любов до України. Ви – наша гордість. Ви – справжні захисники, які оберігають наше майбутнє.
Шановні герої, ваша мужність – наша сила. Дякуємо за мирне небо та щасливе дитинство. Ви – приклад відваги та любові до батьківщини.
Ваш подвиг назавжди в наших серцях. Ваша сміливість надихає. Дякуємо за мирне небо та можливість мріяти.
Шановні захисники та захисниці України, від імені усіх здобувачів освіти щиро дякуємо вам за вашу мужність, самовідданість та силу духу. Ви захищаєте наші життя, нашу свободу та нашу країну, і завдяки вашій жертовності ми маємо можливість навчатися, розвиватися та мріяти про майбутнє. Ми захоплюємося вашою стійкістю та патріотизмом. Ваші зусилля – це запорука незалежності нашої держави та мирного неба над нами.
Дорогі захисники та захисниці України, у цей важливий день, День Збройних сил України, хочемо висловити вам безмежну вдячність за вашу мужність, силу та відданість нашій батьківщині. Ви наш щит і опора. Завдяки вам ми маємо надію на мирне та щасливе майбутнє. Бережіть себе, адже кожен з вас безцінний.